Дякую, Юлію. Моїм гостем буде Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю, доброго дня, Вадиме.
Пане Юрію, трохи в незручній я ситуації зараз з вами, тому що основна тема, яка стосується теоретично нашого обговорення, це надходження в Україну «Patriot» американських, але зрозуміло, що з секретних причин ми не можемо їх обговорювати. Я тільки одне спитаю. Це допоможе нам боротися з крилатими бомбами, які росіяни зараз дуже активно застосовують?
Дякую вам, Вадиме, що не розпитуєте мене подробиці, бо вже дійсно всі хочуть знати, так, прямо да, скиньте точку геолокації, <laughs> де можна піти сфотографуватись на фоні Patriot.
Та де, коли, на яке чергування виходять?
Це ж така історична подія, міністр вже оприлюднив так інформацію. Скоро дізнаєтесь, скоро побачите, дійсно, можливо, щось наша прес-служба придумає, так? Але хочу так, дійсно зауважити, що справді це та зброя, яка може протидіяти російській авіації. З бомбами боротись ніхто не буде, бо бомби – це вже зброя, це вже боєприпас фактично, так? А боротися потрібно з носіями, саме з літаками, які їх запускають. Це літак Су-35, основна зараз машина, яка працює саме з цими бомбами. І Patriot, як і сам ТІ, зрозуміло, може діставати цілі, такі як літаки та інші аеродинамічні цілі, на відстані до 150 кілометрів. Чи буде Patriot десь стояти там на лінії фронту, чи десь, можливо, всередині країни більша концентрація буде на прикритті критичної інфраструктури, бо це ж і балістику збиває ПАК-3, тому це вже буде вирішити вище керівництво держави.
Цікаво, 150...
Але
Та, просто 150 кілометрів, про які ви сказали, це якраз відстань, якщо вірити російським джерелам, ну складно їм вірити, але Путін приїжджав якраз за 150 кілометрів на тимчасово окуповану українську територію від лінії фронту. Очевидно, побоювався Patriot.
Patriot на них по землі не знаю, чи можуть стріляти якась 300, але думаю, та Путіна свої вб'ють, що там дивитися. Так. Я думаю, що цей Patriot нам потрібен, щоб захистити себе, захистити наше небо і подалі відігнати російську авіацію. Дійсно хотілося б, знаючи вже, що є така зброя в Україні, вже російські пілоти не будуть себе так вільно почувати в нашому небі. В нашому небі, я маю на увазі на окупованих територіях.
Тим більше не знаючи, де вона розташована. Тим більше не знаючи, де вона розташована. Точно.
Ми зараз тільки в таких умовах і працюємо, тому що ППО з перших днів було атаковане росіянами, так і авіація, і ми з перших днів війни працюємо там, де росіяни не очікують. Тільки так ми можемо їх десь вести в оману, збити і, ну, власне, захиститися.
Пане Юрію, у п'ятницю буде 11-й «Рамштайн» і, наскільки я розумію, мова про авіацію там також буде. Ми продовжуємо наполягати на авіації чи концентруємося більше на протиповітряній обороні?
Ну, ми зараз сьогодні будемо з вами радіти новині про Patriot, так, можливо, ще якимось новинам з ППО, так, але концентрацію...
А ви зараз анонсували якісь новини, чи ви припустили просто теоретично?
Що саме?
Ви кажете, може, ми вже радіємо новині про Patriot і, можливо, будемо радіти ще якісь.
Я зрозумів, до чого ви питаєте, бо зараз бігом вихоплять, натякнув. Так, поки що говоримо про Patriot, добре. Так, і, власне, ми концентрацію стосовно F-16 не втрачали з перших днів вторгнення, можливо, ще раніше, тому що це та зброя, що допоможе. ППО зробить свою справу, західне ППО, таке як NASAMS. Ви ж пам'ятаєте, кілька тижнів тому вже і командувач подякував нашим норвезьким партнерам за ті дві додаткові батареї, які мають надійти в Україну. Це теж суттєво посилить дві батареї, це вже, ну, потужний напрямок можна перекрити. Так само і IRIS-T, ну, сам T теж чекаємо, але все ж таки F-16 – це те, що доповнить нашу наземну ППО і стане частиною ППО з винищувального прикриття, так, тобто зверху будуть літаки вже працювати в тих проблемних зонах, де в нас, можливо, ну, неможливо зараз тими засобами, які в нас є, перекрити всю країну. Тому літаки зроблять свою справу. Якщо б у нас були літаки, як F-16, вони 100% захистять від дронів та ракет наш повітряний простір. Ну і безпосередньо допоможуть протидіяти тій ж самій російській авіації, тим ж самим літакам, які скидають крилаті авіабомби, ну і, безумовно, допомогти нашим наземним військам і навести лад на нашому морі. Тільки так.
Так, але паралельно ми якось, концентруючись на літаках, дуже мало уваги, ну чи, можливо, це я так бачу викривлено в інформаційному просторі, мало приділяємо уваги можливості отримати вертольоти. Чому?
Ну, повірте, ми більше в повітряних силах займаємося зараз ну, комунікаційною кампанією, там залучаючи різних людей, так, і керівництво повітряних сил працює, ну, на пульсі тримає руку саме на літаках. Це наша зброя, це нас стосується. Я думаю, що не меншу роботу проводять сьогодні в армійській авіації сухопутних військ щодо отримання і переобладнання, переоснащення саме армійської авіації вертольотами, ну, такими як Апачі, скажімо.
Угу.
Це таки потужна техніка, яка допоможе підтримувати війська. Це зброя ближнього радіусу дії більше. І, безумовно, наші вертолітники хотіли б пересісти з Мі-24 там на такий вертоліт, як бойовий вертоліт Апачі.
Так, розумію. Дякую, пане Юрію, що знайшли можливість до нас долучитися. Тоді сьогодні радіємо патріотам, а далі будемо чекати інших хороших новин. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Буквально за кілька хвилин продовжимо.